Привіт, дівчатка! Це відео буде максимально корисним, так як сьогодні ми розберемо топових десять помилок при нарощуванні на гелеві тіпси. Розповім вам, чому йдуть відшарування і чому тіпси злітають і не носяться так, як годиться. І після цього відео ви будете впевнені, що ваше нарощення на тіпси відноситься ідеально. Почнемо ми з першої помилки, це, звісно ж, неправильне зняття матеріалу. Для кожного покриття потрібно рівно підготовлений нігтик, чи це нарощування, чи це просто покриття. З тіпсами те ж саме, нам потрібно зняти старе покриття до основи і зробити вигладжування. Можна це зробити конусною фрезою або ж пилкою. Кому як зручно, але зняття повинно бути ідеальним, щоб наступний матеріал лягав рівно і не було ніяких кратерів або бугрів. Інакше база під тіпсою розподілиться нерівно та будуть порожнечі, що дасть сто відсотків відшарування. Друга помилка – це брудний манікюр. Не до кінця зачищений птеригій дає відшарування в будь-якому покритті, а в нарощуванні ці відшарування будуть критичними. Тому підбираємо фрезу правильно під тип кутикули. А для м'якої і тонкої кутикули це червоне маркування фрези, для товстої і такої жилистої гумової кутикули і там, де багато налипшого птеригія, ми беремо фрезу з синьою рискою, бо червона там просто не впорається і буде постійно забиватися. Але перед обробкою апаратом ми гарненько розкриваємо кишеню і шліфуємо нігтик пилкою на сто вісімдесят грит. Так ми піднімаємо лусочки і прибираємо більшу частину птеригія, а потім вже працюємо з апаратом. Ще що стосується брудного манікюру, то це погано прибраний пил. Щоб гарненько його прибрати, ми використовуємо мікробраш або намотуємо на апельсинову паличку серветку, змочену в знежирювачі, і гарненько все прибираємо. Третя помилка – це неправильна підкладка або її відсутність. Підкладка нам потрібна в будь-якому разі, і робимо ми її з пластичної бази. Тонким втираючим шаром ми наносимо базу на нігтик і сушимо. Це береже нігтик від пропилів і дає гарантію на хороше щеплення з тіпсою. Якщо ми наносимо базу лише на тіпсу і одразу стикуємо її на нігтик, на якому немає підкладки, будьте готові до сюрпризів, таких як відшарування. І це стосується не тільки нарощування на тіпсу, це стосується всіх видів нарощувань і зміцнень. Спочатку ми робимо пластичну підкладку, а потім вже твердий матеріал.
Четверта помилка – це неправильно підібраний розмір тіпса або не така арка, як у нігтика. Спочатку про розмір. Уважно дивіться, щоб тіпса закривала точки вросту, бо це наше ребро жорсткості. Якщо тіпсу взяти на розмір меншу, то в нас під час відростання утворюватиметься сходинка і на ній можуть піти відшарування або ще гірше тріщини у стресових зонах, адже зона буде просто не закрита. Як робити так, щоб арка тіпси збігалася з аркою нігтя? Тіпса сама по собі м'яка, бо це тонкий шар гелю, і її можна підтискати або розкривати, як вам потрібно. Якщо ви бачите, що ваш нігтик більш арочний, ніж тіпса, то беріть тіпсу на розмір більшу і трошки скрутіть її, після чого її можна буде легко встановити. Якщо ж тіпса арочніша, ніж сам нігтик, то просто розкрийте її так, як вам потрібно, і тоді встановлюйте. П'ята помилка – це неправильна підготовка самої тіпси. Так, ви не помилилися, тіпсу теж потрібно підготувати, бо вони йдуть із заводу з ідеальним глянцем. І тут ми працюємо як з нігтиком. Так би мовити, піднімаємо лусочки. Тіпсу з внутрішньої сторони потрібно подряпати фрезою, щоб вона схопилася з базою. Тоді ви її і зубами не згризете. Це дуже поширена помилка, оскільки без правильної підготовки тіпса просто сколюється від бази повністю. Шоста помилка – це установка тіпси на тверді гелі. Тіпса ніколи не буде триматися, як годиться, якщо встановити її на твердий гель. З тієї причини, що гелі не є достатньо кислотними і не мають у собі достатньої адгезії, і тому і не дадуть хорошого щеплення. Ми встановлюємо тіпсу на базу або на спеціальний матеріал, який призначений для встановлення тіпсів. Сьома помилка, яка може привести до невдачі під час роботи з тіпсою та її відшарування. Це багато матеріалу та сильний тиск. Ми беремо бази достатньо, але не переборщуємо, бо база затече скрізь, де є місце, і збіжиться з бічними валиками. Досить однієї маленької краплі, щоб встановити тіпсу. Також під час встановлення не тисніть на тіпсу. Якщо її підібрано правильно, то все буде йти як по маслу. А надмірний тиск може привести до тих же самих затікань і високої сходинки, як ззовні, так і зсередини, яку потім потрібно буде випиляти. Восьма помилка – це встановлення тіпси занадто близько до кутикули. Якщо тіпса у вас ультратонка і не залишає сходинки, то в цьому нічого поганого немає. Але зазвичай вони йдуть стандартні, де цю сходинку все ж таки спиляти потрібно. Тому робіть відступ десь в одну третю нігтика. Так вам буде зручніше працювати фрезою і ви не будете перетирати зайвий раз шкіру проксимального валика.
Що стосується боковини тіпси, то ось вам маленька порада. Особисто я підпилюю тіпсу з боків. Так мені легше дістати до бічних валиків, щоб прибрати надлишки тіпси і звести її на нуль. Дев'ята помилка, яка є навіть травмонебезпечною, це сильний тиск фрези на тіпсу. По-перше, для того, щоб прибрати цю сходинку, треба правильно підібрати фрезу. Це може бути фреза конус або бочечка. З такою фрезою прибрати сходинку можна за чотири-п'ять рухів без зайвого натискання. Чим це так травмонебезпечно? Коли занадто сильно натиснути на фрезу, ми зробимо пропил. Те ж саме буде, якщо тримати фрезу довго на одному місці. Пропил неминучий, плюс клієнт буде відчувати печіння. Тому тут працюємо акуратно і без зайвої сили. Десята помилка – це коли ми вже наростили і хочемо перекривати тіпсом. Оскільки тіпса тонка, то її потрібно в будь-якому разі зміцнювати гелем. Ідеально з цим справляється рідкий полігель. Це обов'язковий етап, якщо не зміцнювати, то нігтик буде надто м'яким і почне деформуватися від будь-яких умов. База не зміцнить довгий нігтик ніяк, навіть якщо вона жорстка. В такому разі ми працюємо лише гелем. Ну і звісно ж, я не могла вас лишити без бонусу, який дуже допоможе вам під час роботи. Це шліфування тіпси перед тим, як укріплювати. Тут потрібно просто прибрати глянець повністю, так само, як ми робимо з нігтиком перед нанесенням бази. Робимо це пилкою на сто вісімдесят гріт, і тоді гель ніколи не відколиться з тіпси. З цим знанням ви будете задоволені носінням ваших тіпс. Велике дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що ви полюбите нарощування на тіпси після його перегляду. Не забувайте лайкнути це відео і напишіть у коментарях, що з цього ви для себе взяли. Це мотивує мене створювати для вас ось такі докладні відео. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись, щоб не загубити мене. А з вами була Анна і до нових зустрічей!